На Чернігівщині близько 10% укриттів непридатні для використання. До ще 10% укриттів не змогли потрапити, аби перевірити їхній стан. Про це Суспільному сказав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З його слів, за останні декілька днів спеціальні комісії проінспектували всі укриття в області, що зазначені на онлайн-мапі.
Близько 300 укриттів комісії не змогли потрапити. Тобто можемо сказати, що 10% укриттів на сьогодні вони ще констатували, що ми туди не потрапили. Це дуже погано, але ж адже це укриття, яке є на мапі, це укриття, які мають бути відчинені для людей, але, на жаль, туди нема доступу. Це все зафіксовано. По кожному укриттю є дорожня карта, як рухатись далі. У нас є громади, по яким треба попрацювати. От перевірка це підтвердила, що у нас ще тут є багато роботи. Ми маємо забезпечити доступність цілодобову для того, щоб у разі тривог люди могли скористатись укриттями.
Як сказав В'ячеслав Чаус, 222 укриття на сьогодні непридатні для використання. І зараз триває робота з місцевими органами влади, на балансі яких перебувають укриття.
Укриттів на сьогодні в області обліковується 2474, всі 100% комісійно перевірені. Було залучено близько 500 людей, це і працівники ДСНС, найбільше це було працівників Національної поліції, працівників виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Тобто я можу констатувати, що на сьогодні за кілька днів ми перевірили всі 100% укриттів.